Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. Рада вас всіх вітати на моєму каналі. Сьогодні записую це відео у День Святого Валентина, чотирнадцятого лютого. Сподіваюся, що в цей самий день я його і викладу. Але навіть якщо викладу пізніше, все одно всім бажаю любові, любові до себе, любові до інших, любові від інших, взаємної, бажаю взаємин. І бажаю вам божественної любові, хай вона вас наповнює, хай ваше серце стає більшим в енергетичному сенсі, в духовному сенсі і вміщує якби найбільше любові, більше любові, чим більше, чим довше ви живете. І оскільки сьогодні у нас такий прекрасний день, День Святого Валентина, а гляньте, що в мене є. Отаку знахідку знайшла я в Аврорі. Тож біжіть, дівчата, швиденько, можливо, там ще щось залишилось. Тут, ось, бачите, навіть Аврора. Класна така історія, взагалі побачила випадково. Ну, як можна пройти повз? Я дуже люблю а, оці такої форми свічки. Ну, і зараз я створю нам красиву атмосферу. І будемо ми з вами сьогодні робити огляд, розпаковку, перші враження ловити від прекрасної, прекрасної колоди, яку я вам згодом покажу. Так. Оп. Ух ти! О, гляньте, як вони дісталися в мене. Це не страшно. Ось такі класні взагалі, супер. Сподіваюся, що вони будуть гарно горіти. А, хоча оця, пласт, оце пластикове пакування, будьте обережні, у мене одного разу тріснула така а, формочка, уявіть собі. Так, ну що, ось так красиво хочеться мені розташувати і сюди одну. І зараз усе запалю і перейдемо до головного. Так, ні, мені щось не дуже так подобається. Приберу трошки зайві.
І буде сьогодні побажання обов'язково. Тепер в кожному відео, в кінці кожного відео буду діставати нам таке побажання. Так, тут... Ага, ось так нехай буде. Отак мені вже подобається. У мене з'явився новий фамільяр. Ось такий дракон, це мама-дракон, імператриця, така з дитятком. Гляньте, яка вона гарна, красива. Так. І яку колоду ми будемо з вами дивитися? Ось цю прекрасну колоду. Золоте Таро Вірта. Вірт, як ви знаєте, це прізвище. Це, власне, автор колоди. Вона в мене є, я вам її колись показувала в підбірці марсельських моїх колод, ну, якби в повноформатному варіанті, скажімо так, сімдесят вісім карт. Це французька школа, Марсель. Тобто там молодші аркани не промальовані. Промальовані тільки старші аркани. Ця колода була від Ло Скарабео. І вона дуже мені сподобалася. Вона там звичайна, без будь-якого там золочення, фольгування. А ця, це старшоарканник, такий преміум варіант, двадцять два аркани, теж від Ло Скарабео, звісно. А, і вони, от я не знаю, чи то вони збільшеного розміру, здається так, здається так, вже не пам'ятаю. А, і вони з таким а, шимером ідуть, <laughs> дуже-дуже блискучі. Тож, дивимося. Краса. Так, звісно ж, у нас тут є, так, вони збільшеного варіанту, клас. Ну, мені дуже подобаються старшоарканники, насправді, люблю їх. І останнім часом от в мене їх з'яви... почали вони з'являтися. Так, ем... Таро, Джеймі Елфорд і Освальд Вірт. Я хочу рік побачити, і я... двадцять перший рік. двадцять перший рік. Тобто це відносно така новенька. Угу. І тут у нас шість мов. І англійська, італійська, іспанська, французька, німецька, російська. Так. І, ну, в принципі, невелике, так, невеликий опис, зовсім невеличкий. Зовсім трішечки і навіть нема розкладів. Просто опис, опис карт і для нотаток. Ось така історія.
Гляньте, яка красива коробочка, дуже все гарно. Я думаю, що я в ній і буду зберігати. Ой, дуже красиво. Так, ось такий зворот, точнісінько такий самий, як в повній колоді. Він теж такий. Карти преміум варіанту, тобто вони товсті, ну, товстенькі, не, не такі, як в стандартному варіанті Ло Скарабео. Ну, у мене, на жаль, я не, не дістала ту колоду. В мене є таро кельтське тут на столі. Просто розмір хочу вам показати, наскільки, наскільки відрізняється. Дуже відрізняється розмір. А, ну, сантиметра півтора в ширину і в висоту два або навіть два з половиною. Ну, це так, на око. Лінійкою міряти не буду. І дивимося. Отакий дурень. Все те саме, марсельська школа, дурень у нас направлений в праву сторону. Так, як визначити, чи марсельська колода, чи колода англійська, да, англійської школи. Куди направлений дурень і куди направлена смерть, <laughs> як мінімум. Ну і ще восьмий і одинадцятий аркан, да, дивитися. Бувають змішані традиції. Тобто маг, жриця. Ну і гляньте, тут на кожній карті оці блискучі елементи. Тобто на фоні, на звороті в нас немає блиску, дуже прикольно, люблю, коли так роблять, не люблю блиск на оцій стороні. А, і немає в нас зворот теж нічим не профарбований. І я навіть не впевнена, що я захочу його фарбувати, мені здається, що я залишу як є. А є тут все прекрасно. Тут ось такий блиск, як він переливається. Імператриця, боже, яка краса. Дуже-дуже гарна, гарна колода. Ну, це теж збулася <laughs> моя давня мрія. Мені давно хотілося а, класичний старшоарканник, тому що в мене якраз їх є два, але не класичних. А, і мені хотілося саме класичний. Тепер ще хочу, ну, якби вейтівський старшоарканник. Поки що не, не знайшла для себе такого підходящого варіанту. Колісниця. Там, де ми якби приймаємо всі свої ресурси, і світлу, і темну сторону, щоб досягти мети. Так? Ну от, погляньте, восьмий аркан у нас справедливість. Justice. Тоді як в Вейтівській школі, Вейт, як ви знаєте, він поміняв місцями силу і справедливість. Восьмий і одинадцятий аркан, і в англійській школі там восьмий аркан сила. Ну, в нумерологічному плані, звісно, це має значення. В плані ворожіння особливо ні. Якщо ви не використовуєте нумерологію, то можна не заморочуватись. Mystic Silk взагалі пропонують в кожній колоді нам на вибір. Вони додають дві додаткових карти, я вважаю, це дуже класний хід. Дві додаткових карти. І, ну, якби справедливість, у нас є в колоді два аркани справедливості під номером вісім, під номером одинадцять. І так само аркан сила під номером вісім, під номером одинадцять. І ви самі можете визначити, під яким номером <laughs> ці аркани собі в колоду вкласти. Це просто супер. Вау, колесо фортуни яке гарне. Неймовірно гарне. Ось сила, одинадцятий аркан. Повішений дванадцятий. Смерть. Ох, смерть, яка блискуча, прям вся залита світлом. Помірність. Ой, дуже красиві карти. Диявол. Вежа. Ну, це такий, знаєте, от варіант подарунковий. От якщо ви хочете подарувати коліжанці чи колезі, тарологу чи тарологині, а то от такий варіант, класична колода, старшоарканник в такому преміум варіанті з блиском. Ну, якщо, звісно, ви знаєте вподобання людини, що їй подобаються, наприклад, блискучі колоди, бо не всім подобається, але більшості, да? Я вам так по секрету скажу, то цей варіант, мені здається, для подарунку, ну, це те, що треба. Ой, як гарно. Місяць, сонце. Ну, колода Вірта мені дуже подобається своєю красою. Страшний суд і світ. Є ще, ну, такий самий, якби, варіант старшоарканника. О Боже, Вісконті. Вісконті. У мене теж є, якби, повна колода, але мені старшоарканник там не дуже сподобався. Ось таку красу ми сьогодні з вами подивилися. Дякую вам за перегляд. Побачимося в Задзеркаллі.